Якщо ти хочеш одночасно співати та грати, то це відео саме для тебе. Я підготував такий класний приклад, на якому будемо з вами вчитись. Ось і він. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила. Що найважливіше та найскладніше при одночасній грі на гітарі та співу? Правильно, найскладніше – це тримати ритм. На цьому я і хочу сфокусувати вашу увагу в цьому відео. Далі я буду показувати на прикладі цієї пісні, як рухатись по маленьким крокам до того, щоб заспівати та зіграти одночасно. Майте на увазі, що про вокал я тут нічого не кажу, вокальні здібності – це окрема історія, я не співак, я вам розказую, як саме грати та співати одночасно, всі нюанси. Якщо ви хочете цим оволодіти, то рухайтесь разом зі мною, я буду показувати покроково, як з простого до більш складного дійти до того, щоб гарно грати та співати одночасно. Рухаємося до практики. В першому кроці ми візьмемо ритмічний малюнок максимально простий, а саме на кожну долю штрихи вниз. У нас всього 4 долі в такті, і ми на кожну з них будемо бити вниз по струнах. Глушимо все в лівій руці і б'ємо. Раз, два, три, чотири. Що важливо при цьому робити? Рух вниз та рух вгору робимо однаково по часу та ніде не сповільнюємо та не зупиняємо руку. Тобто не має бути так. Да, от зіграли, зупинились, вернули. Ні, дивіться, що ми робимо. Вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору. Тобто це вже акцентуація на ритм. Да? Фокусуємось на тому, щоб ви були в ритмі. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. І коли у вас виходить тільки оце бити, ви вже сильно на цьому, да, не фокусуєтесь. У вас виходить це досить, легко, що ви навіть можете отак, як я, розмовляти, то далі можна пробувати співати. І пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Трошки не моя тональність, але нічого страшного. Пробуйте, де вам зручно. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тут мені легше, але я підібрав просто далі такі акорди, щоб ви могли зіграти їх, ну, скажімо так, просто на відкритих акордах, на більш простих.
Ось такий перший крок насправді. Вам треба по глухих струнах просто ритмічно грати та співити. Співити. Пролягла дорога від на вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Тобто насправді, да, в нас десь там в голові, десь глибоко там, десь там закопано, що рука рухається вниз вгору. Це треба довести до автоматизму, щоб ви не думали про то. Вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору. Можете одночасно з цим рухатись. Вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Якщо у вас все добре виходить, ну вам вже навіть скучно, знаєте, рухаємося до кроку номер 2. Зараз я трошки переб'ю відео, хочу вам розказати про нашу круту закриту групу в Телеграмі, яка дуже сильно допомагає гітаристам. І це не просто я придумав, це я бачу своїми очами, це те, що бачать люди, які є в групі, і те, що вони буквально пишуть та знімають на відео, на аудіо і так далі. Просто подивіться, який там несеться двіж. Отак гортаємо ленту і там просто за березень, за квітень. Дуже довго можна. І це тільки аудіо та відеоматеріали. У нас є такі спонтанні челенджі, хтось щось зіграв і потім всі це грають. Ось як було з піснею Blackbird.
Blackbird singing in the dead of night.
Просто раз, два, три, чотири, початківці, ті, хто грає там 5, 10, 20 років навіть. В нашій групі є священник, викладач університету, є людина, яка виготовляє запчастини для дронів. Щоб туди потрапити, треба просто придбати будь-який курс на сайті ГПУ. Ну, буквально саме дешевше. Якщо ви тільки почали грати, то спробуйте базу гітариста. Якщо ви продовжуєте і хочете щось більш цікаве та круте, то рекомендую вам курс по фінгерстайлу. Продовжуємо співати. Зараз будемо в правій руці робити те саме, але тепер навгору ми також будемо бити по струнах. Може, навіть це буде ще простіше, бо всі удари будуть по струнах. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна.
Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Це може здаватися як якийсь бред, ну як це може мені допомогти, можете ви подумати, але якраз це вам і супер допоможе, якщо у вас буде розуміння, який у вас ритмічний малюнок, яка у вас пульсація. Да? От я навіть намагаюся рухатись, коли я граю. Та-та-та-та. Плюс акценти додавати, да. Пролягла дорога. Тан, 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 та-та-та-тан. Ритм не міняється, я тільки раз і два. Я тільки трошки гучніше б'ю на оці раз, три і чотири, і та-та-та-та-та. І так мені насправді легше і співати, і легше триматися в цьому ритмі. Лягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Пробуйте. Тепер давайте трошечки ускладнимо цей малюнок. Да, раз, і два, і три, і чотири. І деякі з цих ударів ми приберемо. Насправді всього два удари приберемо. Причому ми, в принципі, ну, рука в нас, да, як рухалась, раз, і два, і три, і чотири, і просто ось ці два удари прибираємо, і вони просто в повітрі буде рука рухатись. Це буде вже складніше. Тому можна починати з такого суперповільного темпу. Пролягла дорога воріт до моїх воріт, як струна. І прям в такому темпі рухайтесь, суперповільно, да, воно складно і співати, і грати, але коли ви зрозумієте оцей ритм, коли він віб'ється вам в руки, в тіло, то потім пришвидшитись буде не проблемою. От якщо ви будете одразу грати швидко та неритмічно, прийти до ритмічної гри буде важко. А от такий варіант, де ви граєте повільно, але ритмічно, це ідеальний варіант, щоб потім грати швидко, гарно та ритмічно. Тому прям в слоумо. І я впевнений, що буде от цей складний момент тан, та тан, коли ми пропускаємо ось цю долю, і можете окремо прям тан, та тан. Пролягла дорога, пролягла дорога. Отут може бути складно, тож можете окремо так взяти. І потім далі пролягла дорога, вітво, пролягла дорога. Я знаю, що це може бути складно. Пролягла дорога, пролягла дорога, пролягла дорога, Пролягла дорога. От, бачите, вже навіть сам збиваюсь. Ви так можете робити насправді не тільки з цією піснею, а в принципі з будь-якою піснею, яку ви вчите або вчили. Отак можете прям покроково кожну строчку. Та-та-та дорога від твоїх. А потім швидко. Пролягла дорога від, пролягла дорога від. Якщо важко там текст співати, пробуйте мугикати. Тільки відчуваєте, що не ритмічно граєте, припиняйте, грайте заново, сповільняйтесь і грайте ритмічно. Обов'язково. Я розумію, що легко сказати, да, але ну, це все не за один раз. Зрозумійте, що за один раз такого не зробити, якщо ви це вперше робите. Тож не переймайтеся, якщо зразу от у вас так не вийшло, все, не бросайте, не кажіть, що гітара це не ваша. Спокійно. Спробуйте завтра, спробуйте післязавтра, після-післязавтра. У вас буде все краще і краще виходити, а потім, як пройде місяці, ви будете думати, бляха, як я цього не вмів, це ж так очевидно і легко. Так і буде. І рухаємось далі. Наступний крок будемо бити 16-ми, тобто ще вдвічі швидше. Та-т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 а. Тобто в нас на кожну долю по 4 удара. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Бачите, я намагаюсь акцентувати кожну четверту ноту. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Пролягла дорога від твоїх воріт. Тепер спробуємо зіграти це швидко. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Бачите, мені важко насправді не рухатись, бо якщо я буду не рухатись, ніфіга не буде. Буде неритмічно і, ну, принаймні в мене, може ви зможете, але, ну, ніхто не може. От я бачу всіх там крутих музикантів і не дуже, просто музикантів, і хто, ну, якщо ти не рухаєшся, ну, ти майже 100% будеш менш ритмічним. Оце прям залізне правило. Тож, рекомендація супер, взагалі, номер один, рухайтесь під час гри. От як виходить, рухайтесь, це супер допомагає. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт. Окей, давайте викреслимо декілька штрихів. Пролягла дорога від твоїх воріт.
Пролягла дорога від твоїх воріт. Насправді я зараз не думаю, де там які стрілочки, я просто намагаюся акцентувати. Тан, та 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 тан, та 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 та. І я можу грати по-різному. Це, мені здається, класний підхід, коли ви не концентруєтесь, так, там стрілочка вгору, там вниз, там вгору, ну це дуже складно тримати в голові, і воно так не працює. У вас не вийде грати класно, коли ви будете отак думати стрілочками, не вийде. Тому машемо, щось пропускаємо, щось додаємо, експериментуємо, так буде набагато простіше і в довгострок ви тільки виграєте. Наступним кроком ми тільки підходимо до акордів. У нас AM, C і G. G така форма, да, тільки два пальці може бути, можна додати на п'яту струну, можна на другу струну. Я часто граю в такій формі, ну подобається мені, так, тут не принципово. Воно все дуже схоже, тож як у вас виходить, як вам подобається, так і ставте. І так, оці три акорди. Що ми робимо? Кожний акорд має прозвучати цілий такт, тобто 4 долі в нашому випадку. Ось. І так і тренуємо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Краще включити метроном, я не буду включати його зараз. Чи бити ногою, щоб ви чітко тримали ось цей ритм. Раз, два, три, чотири, раз, два. Можна повільніше, якщо ви не встигаєте. Можна трохи раніше відпускати пальці з акорду, також це буде легше. Отак. Оп, два, три, чотири, раз, два, три. Відпускаю. Три, чотири. Щоб у вас був час, да, на оцей перехід. І тільки тепер, коли у вас оце виходить просто окремо, ці акорди, ви переставляєте, ну, витрачаєте на це не так, прям, знаєте, що не всю вашу силу. Якщо тут у вас 90% концентрації, співати ви не зможете. Тобто вам треба довести ось ці три акорди до такого стану, ну, от як, ну, я зараз це прям дуже, дуже жорстко, да, я прям розмовляю з вами і ставлю. А цього, ну, це вже прям супер круто. Якщо воно на такому рівні, вам це відео не потрібно просто, так? Ну, хоча б, да, ви там витрачаєте половину концентрації, і ви там можете ще думати про текст. Зафіксуйте ці акорди, пограйте декілька днів, як мінімум, або ви мали до цього і грати, і тоді ви можете рухатись далі.
Окей, з цими акордами розібрались, вони вас, скажімо так, вони у вас виходять. Пробуємо співати всього лиш на одну долю б'ємо, на першу долю і співаємо. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Не спішіть ускладнюватись. Пограйте ось так якийсь час. Пролягла дорога від твоїх воріт на моїх воріт, як струна. Пограйте, пограйте, не спішіть. Коли у вас це виходить, може вам вже трохи нудно навіть, тільки тоді переходимо на наступний рівень. Граємо на кожну чверть. Ми тут грали всього один раз на цілий такт, а тепер на раз, на два, на три і на чотири. Раз, два, три. Це суттєво складніше. Просто пограю, да? Можна відпускати трохи раніше акорд. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Бачите, високо піднімаю пальці. Так будуть робити новачок. Але це не страшно. Більш просунуті будуть шукати економічні рухи, да? Якомога менше рухати пальцями, да? Старайтесь рухатись в цей бік. До моїх воріт, як струна. Ось так. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. Нагадую, я не вчитель по вокалу, я не вокаліст, тож вибачте. Бережіть вуха. <laughs> Я поясню, як співати та грати одночасно. Далі, ми ускладнюємося, ми тепер нарешті б'ємо восьмими. Раз, два, і три, і чотири, і... Та-та-та-та-та-та-та-та. Раз, і два, і... На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Пролягла дорога від твоїх воріт. Якщо не виходить в такому темпі, сповільнюйтесь. Навіть якщо ви пройшли попередні етапи. Пролягла дорога від твоїх воріт. Співати так складніше, чесно. <laughs> А що робить? Це тренування. Легко, легко. Все, ні, не <laughs> буду цього казати. Окей. Ось такий у нас крок. Продовжуємо. Ми вже ці ритмічні малюнки всі пробували. Граємо тепер з акордами.
Тан-да-дан, шістка, да? Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. На-на-на-на-на-на-на-на. Знову сповільнюємося чи там мугикаємо, щоб не думати про текст. Да? Якусь складову прибираємо, якщо вам важко. Бо в нас складників вже багато. Ритмічний малюнок складний, акорди, спів. По-перше, там, де там яку нотку заспівати, вгору вниз, плюс сам текст. Ух, скільки треба всього тримати в голові. Тож, якщо що, сповільнюємося, починаємо з повільного і потім рухаємося до швидкого. Вибачте, я мільйон раз це кажу, але це вкрай важливо. Це супер важливо, бо от всі, і я, і взагалі всі цю помилку завжди роблять. Ну такі ми всі нетерплячі з вами. Ну що ж поробиш? Ми просто люди. Рухаємось далі. Давайте пограємо 16-ми. Ух! Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. На-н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 а. Насправді досить складно, бо приходиться бити по всіх струнах. Може, це навіть, ну, мені складніше, ніж робити нормальний ритмічний малюнок. Ну, типу, де ми не завжди б'ємо по струнах. Але це теж крок. Та-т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 а. Оцей пульс тримайте в голові. Та-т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 а. Тоді буде працювати. Що ми далі робимо? Викреслюємо декілька стрілочок і граємо. Пролягла дорога, пролягла дорога. От робіть так, реально буде простіше, щоб не рухатись далі по тексту. Візьміть фразочку і зациклюйте її, і грайте. Пролягла дорога, пролягла дорога. І тільки потім пробуйте або тільки другу фразу, або цілу строчку, або, ну, якщо ви можете, все-все разом. Окей, що, ми з вами зіграли 16-ми, малюнок, цікавий. І щоб це ще уцікавішити та зробити кльовим, більш цікавим, більш класним. Виберіть собі, що вам подобається. Будемо бити не по всіх струнах тепер. Тепер сфокусуємось на тому, щоб ви били вниз по нижніх струнах, а вгору по верхніх, а не по всім завжди. Можете спочатку спробувати це на всіх ударах. Не отак, а отак. Тобто набагато менше амплітуда руки.
Плюс ми можемо ще з вами заглушити трошечки басові струни. Таким чином в нас буде потім куди зростати по динаміці. Тобто, наприклад, можна таким чином грати куплет, можна ще більше заглушити, і взагалі грати тільки по нижнім. А потім в приспіві вже лупашити на всю. І у вас вже буде динаміка, да? Різна по гучності, по крепкості, да? Різна по силі куплет і приспів. Тож вже це цікавіше. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. А тут влупив. Але осінню той слід листям ще не вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Бачите, в нас змінилась частина, і я тепер граю не цим боєм, а от просто тут акорди змінюються вдвічі частіше. І я просто от виділяю, акцентую тільки одним штрихом. На-на-на-на. Ну, десь, може, там ще підгрібаю. І потім на приспіві можна вже лупити по всім струнам. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Ну і так далі. Ви зрозуміли логіку. Тобто в нас є там на куплеті ми глушили, на передприспіві ми ось таку штуку, і на приспіві почали лупашити по всіх акордах. У нас з'явилось різноманіття, динаміка, і тепер це аранжування стало цікавішим. Ще вам таке для імпровізації. Додавайте фішечки. Да? Це будуть ваші фішечки. Пробуйте. Пробуйте десь відпустити палець, десь додати палець. І все. <laughs> Імпровізуйте. І от перед тим, як дограти там для когось, або типу як мати фінальну версію, спробуйте на кожному акорді щось почудачити. От у вас вже круто виходить, вам вже скучно це грати. Що я маю на увазі? Дивіться.
Я там десь відпускаю, десь ставлю, ось на акорді АМ я буквально всі пальці відпускаю. Може, це буде недоречно, але як ви дізнаєтесь, якщо не спробуєте? Пробуйте! Співайте, додавайте фішки, якщо вони недоречні або вам якось не лягають, прибирайте їх. Я вам покажу, зараз я тупо імпровізую, щось може бути в касу, щось менш в касу, але воно цікаво буде, я думаю. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тепер покажу, що я тут робив. На акорді АМ вказівний палець то прибирав, то ставив. На акорді С додавав мізинець на четверту струну на третій лад. Їх воріт, знаєш ти. Те саме робив на акорді G, прибирав взагалі верхні струни. Шоста, п'ята струна і по п'ятій струні ще додавав третій лад. Тут взагалі починав з відкритих. Десь воно доречне, десь менш доречне. Пробуйте, експериментуйте, і ваша гра стане цікавішою, класною. Таке от у нас практичне відео. Сподіваюсь, воно вам допомогло. Якщо так, то підписуйтесь на канал вже, поставте цей колокольчик, щоб ви не пропускали нових відео. Підтримуйте канал спонсорством. Артем, канал Гітара по-українськи. Слава Україні!